Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от, показати отакі от балки на М Т З вісімдесят. Е, балка тут праворуч, вона з відливкою. Зараз вам покажу, мабуть, видно буде. І там от, бачите, отвори. Це відливка, балка з відливкою і з отворами, е, без отворів. Тобто, перепрошую, е, до неї є отакий кронштейн. Бачите, от як він кріпиться. Так. І до нього вже потім прикручуєте кронштейн під рульовий палець. Е, Оця балка, що поруч знаходиться, е, вона без відливу, зовсім без відливу. І на неї от також є такий кронштейн у нас для кріплення цього ж самого кронштейну під рульовий палець. Тобто ви можете під дозатор переробити вашу балку. Е, також є, от дивіться, балка, вона без відливу. Знову ж таки, бачите, от відливки тут немає. Е, і є отакі кріплення, це під двосторонній циліндр, отакі кріплення ми робимо. Тобто можете переробити ваш М Т З вісімдесят під дозатор з двостороннім циліндром. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. На все добре.